Великдень дві тисячі двадцять чотири вважається відкритим. І сезон шашлику також. Подивіться, будь ласка, яку красу ми приготували для ваших барбекю, для ваших мангалів, для ваших тандирів. Це унікальне м'ясо мангалиці венгерської пухової, екологічно чисте. Св-, е, насолоджувався життям на екологічно чистій Миргородщині, на екологічно чистих кормах, е, був приготований з любов'ю саме для вас. І тепер ви можете отримати, замовити нам, написати в шапці профілю є номер телефону. Е, ви напишете нам туди Viber або дзвоните, кажете, що вам треба кілограм, чи два, чи три, чи чотири шашличку. Е, наш е, спеціаліст зі шашлику Олександр Олександрович для вас його наріже, замаринує, завакумуємо. І нова пошта вам його привезе за добу. Будете мати смачнющий, гарнющий шашлик. Ви цим шашликом здивуєте усю свою родину, усіх гостей, тому що я вас запевняю, якщо ви не тримали мангалицю або не купували, ви такого м'яса раніше ще ніколи не куштували. А ось куштуєте і скажете нам, що це справді унікальний продукт. Мраморне м'ясо, тому що подивіться на цей малюночок. Ви бачите? Серед м'яса йдуть ці прожилки, е, сальця, і коли вони підсмажуються, це таке, е, естетичне і таке смакове задоволення, що м-м, швидесенько замовляємо, тому що м'яса небагато, мангалиці свинки невеличкі. Тому хто вперше встиг, тому й смакота.